Пальчикові ігри. Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Хочу з вами я пограти. Пальчиками граємо, мову розвиваємо. Пальчикова гра «Пальчики, зайчики». Наші пальчики малі. Подивіться, ось які. Зараз з наших пальчиків зробимо ми зайчиків. Зайчик вушками тріпоче, він пограти з нами хоче. Скок, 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 заховався в кулачок. Пальчикова гра «Замок». Хто повісив тут замок? А чи донька, чи синок? Мама в двері ключ вставляє, вправо, вліво повертає, покрутила, покрутила і двері відчинила. Пальчикова гра «Хованки». Пальці в хованку всі грали і швиденько поховались. Ось так, ось так, то долонька, то кулак. До побачення, малята! Було весело з вами грати.